Бригада сім виїжджає на виклик.
Аварійна служба Харківської міської філії газмережі ремонтує газову систему після ворожих прильотів. Місто під постійним вогнем противника. Аварійки лише в цьому році близько дев'яноста разів виїжджали на виклики, пов'язані з обстрілами Харкова. Ворог не шкодує ані житлових будинків, ані мереж. Це один з газопроводів, пошкоджених внаслідок нещодавної атаки. Його оперативно відновили та повернули газопостачання до осель містян. Але такі результати даються непросто.
Були випадки, коли приїжджали на місце, вогонь з газопроводу сягав більше п'ятнадцяти метрів, неможливо було підійти в радіусі п'ятдесяти-ста метрів, було дуже гаряче, навіть башмаки наші трошки плавились.
На початку повномасштабного вторгнення, пригадує Денис, чи не щодня працювали на північній Салтівці. Район Харкова ворог нещадно обстрілював з різного озброєння.
Ось ми можемо побачити осколочні отвори на трубі. Вони вже заварені, тобто їх відремонтували.
Майстер розповідає, газівники постійно ризикують, адже є ймовірність повторних ворожих ударів. Пригадує, як цьогоріч під час ліквідації наслідків атаки росіяни повторно запустили безпілотники. Уламок поцілив у голову співробітника.
Це були шахеди. Під час локалізації, коли вони гасили пожежу, летіли ще, вони просто не встигли перейти до укриття і під час зриву вибуху загинули троє ДСНСників. Також поранило нашого співробітника, слюсара.
У березні двадцять другого року номер сто чотири обривали ті, хто ще лишався у місті. Фахівці ж невпинно допомагали місцевим. Слюсар аварійної диспетчерської служби Сергій пригадує один із тих днів. третього березня він з бригадою потрапив під обстріл.
Тоді була така хмарна погода, і нічого не було видно в небі. Я підняв очі, дивлюсь, з тієї сторони, ну, на нас, прямо на нас, летять птахи. Ну, мені так здалося, косяком птахи летять. Ну, це було буквально секунда, і вони над моєю головою пролетіли. Це було п'ять авіабомб, які потрапили в ту будівлю.
Своїм другим днем народження той день називає і майстер аварійної диспетчерської служби Руслан. Уламок снаряду поранив його в живіт.
Коли ми відбігли далі за стіну, з- ну, заховалися. Тоді вже по- взялися, кров тече. Хлопці викликали скору. Ну, на роботу повернувся, як тільки змог ходити і щось піднімати важке. <clears throat> Тому що реабілітації врач сказав приблизно два роки.
Водій Володимир у той момент сидів у машині. На цих кадрах все, що від неї залишилось.
Стекло потріскалось, зеркала повідлітали. Всі зібрались, говорю, хлопці, тікаємо побистріше, да і все. Я так швидко не їздив, навіть на скорій помощі.
Та Руслан працює газівником вже майже тридцять років, тож навіть після поранення свою роботу залишити не зміг.
Звикнути до всього, до цього, мабуть, ніколи не звикнеш.
Але все время виїжджаємо на заявки і на ті ж самі приліти і працюємо.
Попри регулярні обстріли, газівники не опускають рук і наполегливо роблять свою роботу. Повертають людям блакитне паливо, часто єдине безперебійне джерело енергії для українців. У групі «Нафтогаз» відданість газівників своїй справі особливо цінують. Очільник національної компанії Олексій Чернишов відзначив Сергія Малого з колегами почесними нагородами.
Ми пишаємось нашими працівниками, героями, які кожного дня забезпечують споживачів газом і в майбутньому теплом. В цієї зими газ буде відігравати дуже важливу роль. Це і обігрів, це і тепло, це і можливість приготувати їжу, це і інші побутові речі.
Для Харківщини та решти прифронтових регіонів це особливо важливо, зрештою, як і оперативність роботи газівників. Адже від швидкості перекриття газу після ворожих влучань залежить подальша робота рятувальників і розбір завалів. Тож газівники намагаються працювати якнайшвидше, аби прискорити пошуково-рятувальні операції. А далі перевіряють мережі, усувають пошкодження та відновлюють газопостачання. З початку року блакитне паливо повернули до понад шести з половиною тисячі осель харків'ян.